Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про параграф двадцять чотири для роботи в Німеччині для українців, які хочуть працювати офіційно. Параграф двадцять чотири дозволяє перебувати рік або два роки офіційно в Німеччині, працювати, отримувати зарплату, от, і міняти своє місце роботи, якщо вам щось не влаштовує. І якщо вас цікавить отримання параграфу двадцять чотири, допомога з цим, ви можете до нас звернутися. Робимо параграф двадцять чотири, допомагаємо. Різні міста: Гамбург, Берлін, Лейпціг і Мюнхен. Він робиться один, два, три дні, максимум чотири. І можна його зробити на один рік або на два роки. Якщо вас цікавить, вам потрібна допомога, ви можете звертатись до нас за номером, який буде в описі, і ми вам допоможемо зробити параграфи. А якщо вам потрібна буде також робота, ви також можете звертатися до нас з цим питанням. Всім дякую і приємних вам заробітків!